Сладний рік, де атеїстів, я думаю, що не було всюди, тому що воювали і в окопах, воювали, і в містах, заблоковані міста, молилися, спілкувались з Богом і в підвалах, і всюди. Ну, дозвольте, майор капелацької служби холоду. Сьогодні ми маємо вже в строю 48 капеланів, це дійсно мало, але з кожним днем їх додається і додається то е, велика подяка вашій команді за те, що дійсно в нас є, запрацювала капеланська служба. Це священник, ми звикли служити людям, а тим паче там перебуваємо для того, щоб виходити. І наша мета, яка зараз поруч, коли забити по фразу, яка не було допомагає. А є особлива зброя. Це дух воїна, його неможливо розвідати. І на цьому етапі дуже важливо правильно якби, висвітлити от правильну роль капелана, хто він є насправді. Я дуже хотів того зустрітися. Я, я вдячний і нашій команді, які який... люди знали, що він Якщо більше про це говорити, користуватись різними медіями.

Те, це нова справа, і на жаль, вона так сталася в гарячу фазу війни. Повідкривали центри і так далі. Оце можна зробити. По перше, це дуже така мощна інформаційна компанія. за капітан Префектор. Дуже дякую вам за ваше... законопроводці, за ваше служба. Можете славить мою честь Дуже дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Пане капітане, дякую за службу. Вітаю вас. Дякую. Дякую вам. Дякую, Дякую вам. Дякую Сміжу українському народу. Майор Капеланської служби холодить за вашу. Маючись нагороди зможу. Служу українському народу. Дякую.